На 90 котелень 6 генераторів. Не пройшло і півроку війни, як у Чернівцях таки почали говорити про підготовку до опалювального сезону. Розглядали питання на засіданні сесії, не обійшлося і без дискусій. Тих, хто намагався дійти до суті вирішення назрілої проблеми, перебивали та вимикали мікрофон. Тож, чи не провалила влада підготовку до опалювального сезону та до чого насправді необхідно готуватися чернівчанам, розповідаємо у сюжеті.
На сесії Чернівецької міськради нарешті розглянули питання підготовки до опалювального сезону. На балансі міського комунального підприємства на сьогодні перебуває 90 котелень. З них лише дві працюють на твердому паливі, одна на біопаливі і 87 працюють лише на блакитному паливі. Відтак звітувати про підготовку чернівців до найважчого за прогнозами опалювального сезону прийшов керівник теплокомуненерго. Ігор Ніколенко каже, більшість котлів капітально відремонтували, а деякі замінили на нові.
Для сталого проходження опалювального сезону на підприємстві відповідно сформовані резерви. Резерви по паливу, резерви по твердому паливі, резерви по матеріалу. Також відповідно до рішення виконкому від 26 серпня передбачається встановлення біопаливних котелень, які будуть працювати на альтернативному паливі від газу.
Натомість депутати підняли важливе питання, зокрема щодо роботи установ критичної інфраструктури в разі припинення постачання електроенергії.
Наші лікарні, садочки, ми ж чітко розуміємо, що крім того, що там мають бути встановлені відповідні котли, є вже проблематика в тому, що можливе віялове відключення від електроенергії, чи закуплені додатково дизельні чи бензинові генератори на дані об'єкти додаткового обігріву. Яка зараз ситуація на цих об'єктах?
В підприємстві є наявності біля 6 дизель-генераторів. В ряд лікарень так само є безпосередньо дизель-генератори, вже в них є наявності. На сьогоднішній день ми проводимо перемовини з лікарнями щодо можливості у разі відсутності електричної енергії підключитися до їхнього обладнання, а саме дизель-генераторів.
Повторіть, будь ласка, скільки у вас є котелень по місту, які потребують, крім газу або альтернативного джерела, які потребують електрики? Скільки котелень по місту?
90.
90. У нас, колеги, є 6 генераторів і об'єкти критичної інфраструктури лікарні, які однозначно мають використовувати, не дай Бог, що Для підключення ШВЛів, реанімаційних і всього іншого.
Виходячи з цього, депутат запропонував підняти питання щодо закупівлі додаткових генераторів для подальшої роботи котелень в разі відсутності електропостачання. Однак воно залишилося без відповіді.
Насправді виключили мікрофон мені, коли в нас йшла дуже така жвава дискусія з керівником теплокомуненерго. Міському голові, напевно, здалося, що це забагато задавати стільки питань публічно, коли є засоби масової інформації і де ми можемо розкрити всю проблематику в напрямку тепла і підготовки до зими. Похвально, що підприємством за власні кошти зроблена заміна 14 котлів з 220. Замінено більше 20, ну, 23 насоси більш ніж з 400, але, звичайно, це є мізер і дуже мало. З 90 котелень тільки 6 котелень забезпечені дизельними генераторами, що є надзвичайно мала кількість, враховуючи те, що великі потужні наші котельні взагалі без дизельних генераторів.
Проблемним виявилося також питання щодо встановлення індивідуальних теплових пунктів, оскільки через повномасштабний наступ росіян консультант, який супроводжував договір, відмовився від продовження співпраці.
Продовжився договір з ЄБРР щодо вибірки даних коштів і відповідно до пропозиції ЄБРР, того що вся офіційна переписка проходить безпосередньо через ЄБРР, надана пропозиція щодо обрання консультанта для подальшого реалізації даного проекту. Всіми консультантам було направлені безпосередньо наші технічні вимоги, наші діючі контракти, в тому числі по реалізації індивідуальних теплових пунктів.
І підсумовуючи такий стан речей, можна констатувати, що у Чернівцях підготовка до опалювального сезону провалена, каже Максим Бурбак.
Прикро, що міська влада не почула мою пораду стосовно того, що треба вже зараз розробляти механізм субсидій соціально незахищеним чернівчанам. Тому що переконаний, що десь у грудні-січні той же керівник теплокомуненерго прийде на сесію і буде просити у депутатів грошей для погашення боргів за спожитий газ. Тому що ми почули також від пана Зазуляка, що є вже проблеми, понад 60 мільйонів вже є боргів за надані послуги. Ще не почався опалювальний сезон.
З тим, що зараз, бачите, як ростуть ціни на проїзд, люди будуть перекривати свої буденні потреби несплатою комунальних платежів.
Відтак, вочевидь, чернівчанам потрібно самим ретельно готуватися до найскладнішої для України зими.
Страусина позиція в таких стратегічно важливих питаннях для існування міста – це не позиція. Я хочу нагадати всім чернівецьким депутатам, чернівецькій владі, що згадайте яскравий приклад Алчевського, як замерзло місто і як потім цю проблему вирішували. Я хочу, щоб таке ніколи в житті не сталося і в Чернівцях. Тому переконаний, що часу обмаль, але вже треба братися і ретельно готуватися до опалювального сезону.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач та Руслан Батюк. Теми дня ТВА.